Президент США Барак Обама у середу підписав закон, який передбачає виділення 26 мільярдів доларів на покриття бюджетного дефіциту штатів. Напередодні цей закон схвалили Сенат та Палата представників, члени якої спеціально заради цього перервали літню відпустку. Гроші, передбачені законом, допоможуть зберегти позиції пожежників та поліцейських, а також профінансувати медичні послуги бідним верствам населення. Частина грошей також піде на фінансування освітньої галузі, яка значно постраждала від економічного спаду. Очікується, що буде відновлено або збережено понад 160 тисяч позицій вчителів, розповідає Тетяна Ворожко.
Ерін Гарпер до червня цього року працював вчителем музики у місті Йонкерс, що біля Нью-Йорку. Він, як і 200 інших вчителів в його місті, потрапив під скорочення через нестачу коштів.
When you don't fund education,
Коли не фінансують освіту, округ робить те, що вимушений робити.
districts going to have to do what they have to do.
Я це розумію, але у той же час вони повинні підтримувати дітей.
Yonkers had to cut teachers to save money. I understand that. Your children.
Згідно з законом, прийнятим у вівторок, гроші спрямовуватимуться безпосередньо до бюджетів штатів. Місто Йонкерс отримає 6,5 мільйонів доларів. Цих грошей достатньо на зарплату для 90 вчителів. Хто з 200 звільнених повернеться до шкільної дошки, вирішуватиме шкільна адміністрація.
When we came to a bare bones budget, we had to make tough decisions, and unfortunately, we cut the things that make school special, like art, like music, like library.
Щоб дотримуватися мінімального бюджету, нам доводиться відмовлятися від предметів, які роблять школу особливою: мистецтво, музика, бібліотеки.
За законопроект у Конгресі проголосували майже виключно демократи.
Never mind.
Республіканці наполягали, що виділення додаткових 10 мільярдів доларів лише поглиблює державні борги.
And I know a federal bailout is not the answer. Spending another $10 billion will not improve public education the very best teachers.
Ще 10 мільярдів доларів не покращать шкільну освіту та не захистять наших найкращих вчителів.
4 роки тому Ерін Гарпер організував шкільний оркестр. В його колишній школі на музикантів чекає нова форма. Чи знадобиться вона найближчим часом, залишається невідомо.
God knows that I love to teach.
Господь знає, наскільки я люблю вчителювати.
I love the opportunity to work with kids. I work with kids 365 days out of the year, and
Я люблю дітей. Я працюю з дітьми 365 днів на рік. Зарплата?
the paycheck, yes, I was concerned about not being able to support my family.
Звичайно. Я переживаю за те, як я зможу підтримувати свою родину. Але найбільше мене непокоїть, як діти сприймуть те, що я пішов.
But more importantly, what really took over my emotions was
І поки прибиральники готують шкільні класи до початку навчального року, доля вчителів залишається невизначеною. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».